Найважливіше мати бачення, мати мету. Оскільки без бачення і мети ви все життя будете блукати і нікуди не дістанетеся люди не стають успішними випадково. Звісно, можливо, якийсь чоловік розбагатів через те, що знайшов золото в Каліфорнії на початку золотої лихоманки, але не варто розраховувати на це. Це дуже велика рідкість, тому вам потрібно мати конкретну мету. Для мене бачення того, що я буду найбільшим культуристом усіх часів, та виграю титул Містер Всесвіт було чудовим баченням, яке надихало мене, бути на сцені, піднімати трофей над головою, і вигравати чемпіонат знову і знову це була велика мета. Вам потрібно мати велику мету та чітке бачення, яке буде вас надихати до праці. ось чому я завжди рекомендую людям сісти і не поспішаючи подумати, чому ви хочете тренуватися. Яка ваша ціль? І це може бути будь-що. Наприклад, ви хочете вразити дівчат. Якщо це ваша мета, то нехай так буде, але це мотивує вас. Вашою метою може бути наслідування певного бодібілдера, футболіста або боксера. Розмістіть їх фотографії по всій стіні. Я теж так робив, коли був дитиною. Я розміщував фотографії Мухаммеда Алі, силовиків і важко атлетів по всій стіні. І кожного разу, коли я лягав спати і прокидався. Я дивився на ці фотографії, і вони мотивували мене. Вам потрібна ця мотивація. Коли ви маєте цей образ перед собою, це допомагає вам тримати чітку картину того, куди ви йдете. Тому я завжди посміхався, коли був у тренажерному залі. Люди завжди підходили до мене і запитували, чому ти постійно посміхаєшся. Ти тренуєшся 5 годин на день, ти ж робиш те ж саме що й інші. Але вони мають роздратовані обличчя. Їх дратує те, що вони повинні зробити ще одне повторення або ще одну вправу. А я відповідав: я посміхаюся, тому що знаю, що кожне повторення, яке я роблю, кожен сет, який я роблю, і кожна вага, яку я підіймаю, робить мене на один крок ближче до того, щоб перетворити моє бачення на реальність. І тому я не міг дочекатися, коли зроблю тисячу скручувань на прес. Я не міг дочекатися, коли почну робити присідання з п'ятьмастами, футами або жим ногами. Я з нетерпінням чекав. Коли зроблю ще більше і більше підйомів на біцепс, поки мої руки не втомляться. Я був готовий викладатися на максимум, мене надихало це, я не міг дочекатися, щоб піти в спортзал. Я пам'ятаю, коли я важив 245 футів, і Боб Рейфолсон сказав мені, що він зацікавлений, щоб я прийшов на прослуховування і працював над своєю акторською майстерністю, оскільки він хотів, щоб я грав у фільмі разом з Джефом Бріджесон і Саві Філд. Я був у захваті від цього. Мене це надихало. І я хотів тренуватися все більше і більше. І він сказав але я не хочу, щоб твоя вага була більше, ніж 210 футів. Тому я сказав. Це дивно. ви приходите до мене і хочете, щоб я грав у фільмі. Але я важу 245-246 футів, Тоді я тільки що виграв містера Олімпії, яка була в 1974 році. Я був дійсно в своїй найкращій формі. Але він стояв на своєму. Він сказав: одного дня ми почнемо зйомки. Якщо в цей день ти станеш на ваги і на них буде більше 210 футів, ми виберемо когось іншого, оскільки у мене є ще декілька кандидатів на цю роль. І я почав працювати над цим, чітко уявляти себе як худого атлета. І я почав бігати, оскільки це єдиний спосіб, за допомогою якого я міг втратити вагу. До цього моменту я бігав 3 милі після тренування або перед тренуванням. але тепер я пробігав 5 миль, 6 миль, 7 миль, 8 миль. Я навіть пробіг декілька міні-марафонів, Робив все, щоб скинути вагу. В тренажерному залі я робив всі вправи з великою кількістю повторів, слідкував за своєю дієтою, що я їм і так далі. І за день до зйому, коли я бігав і проводив своє тренування, у цей час Боб Рейфелсон займався плаванням. він підійшов до мене і сказав. Давай зважимося. І коли я ступив на ваги, вони показали вагу 209 футів. Головне мати бачення мету того, що ви хочете досягти. Тому що, якщо ви не будете мати чітку мету, ви ніколи не підете до тренажерного залу через всі відмовки. Сьогодні я трохи засмучений. Я нічого в цьому не розумію. Я не знаю, чого хочу в житті. Я збентежений. Ні, я ідеальний приклад того, що можна досягти чого завгодно. Коли я був дитиною, я був такий самий, як всі інші діти. У мене були свої комплекси та проблеми. Але коли я приєднався до спортивного клубу і виграв свій перший невеликий трофей, оскільки я зробив найкращий чистий ривок. І потім ми поїхали на інші змагання. Я виграв ще один маленький трофей. Я почав відчувати себе більш впевнено. Але суть полягає в тому, що кожен має використовувати цей метод. Я використовував його в політиці. Я використовував його для того, щоб заробити гроші. Я використовував його в усьому, що я робив у кінобізнесі. Маленькі перемоги накопичуються, і саме це в кінцевому підсумку дає впевненість і мотивацію. для мене найважливіше мати кінцевий термін. Тож, наприклад, коли я готувався до змагань, і скажімо, змагання починалися у середині вересня, а зараз початок літа, це означає, що я не мав марнувати часу, адже прийшов час діяти, час починати дієту та розпочинати тренування. Але часу на те, щоб розслаблятися, не було. Оскільки крайній термін підштовхував мене діяти в напрямку до моєї мети. У день змагань я мав бути у найкращій формі. Я знав, що якщо я прийду на змагання і програю через те, що не спланував своє тренування належним чином, або не мав правильного харчування, або не зробив все можливе, я буду дуже злий. Тому я ніколи не хотів бути в цій ситуації. Ось чому важливо створити план дій, і мати конкретний термін. Якщо ви хочете бути у формі, однак це можна використовувати не тільки в спорті. Я використовував цей підхід і в кіноіндустрії. Мене завжди надихало, коли я говорив собі: добре, зйомки фільму починаються 1 квітня. Я маю три місяці, щоб підготуватися і бути у відмінній формі. для цього і потрібно ставити крайній термін. Дедлайн буде підштовхувати вашу підсвідомість на шляху до досягнення мети. Наприклад, ви говорите собі, до початку літа залишилося три місяці. Я збираюся піти на пляж в червні, і в той момент я хочу бути в чудовій формі. Це створює терміновість, що змушує вас справді почати серйозно тренуватися. Якщо у вас немає конкретної мети, куди ви хочете йти, і коли ви хочете туди потрапити, ви просто дрейфуєте навколо і нікуди не дістанетеся. Тому важливо розуміти, що саме ви хочете і визначити конкретний час, коли ви хочете досягти своєї мети, і відразу починати діяти. Подивіться у кожного є проблема з часом. Але день має 24 години. Ми спимо 6 годин. Я знаю, що є деякі люди, які скажуть, Стоп, стоп, стоп! Мені потрібно 8 годин сну. Але я завжди відповідаю: просто спіть трохи швидше. Тому що, коли ми спимо 6 годин з 24 доступних, у нас залишається 18 годин для вашої роботи, вашої родини, ваших обій, також для вивчення чогось нового або для того, щоб спробувати себе в новій справі. Це може бути вивчення нової мови або читання книг. Наприклад, ви можете почати читати одну книгу щотижня. Або ви можете сказати собі, що я збираюся змінити своє тіло, тож ви збираєтеся піти в тренажерний зал і витратити цю годину зі свого розкладу на тренування для більшості людей. Це величезний виклик, але це повністю можливо. Коли я приїхав в Америку, я ходив в коледж, працював на будівництві та тренувався 5 годин на день, а також брав уроки акторської майстерності з восьмої вечора до дванадцятої ночі. Я робив всі ці речі. Я хотів бути впевненим, що з 24 годин я не витратив жодної години на речі, які не ведуть мене до моєї мети. Ці години були занадто цінними. Тому я просто хочу сказати людям: не потрібно говорити, що у мене немає часу. Ви розпоряджаєтеся своїм часом.